Доброго дня! І ми з України. Мої дорогенькі, <laughs> мої дорогенькі, доброго вам дня і тихої ночі. Я живу під Києвом, Бучанський район, в Україні. А у нашій Україні у нас війна. Проклятуща війна. Проклятуща. Але ми живемо. Ми живемо. Живемо і радіємо кожному дню. І сьогодні я ходила до магазину. Мої <laughs> дорогенькі, ходила до магазину. І зараз вам хочу зняти, що я прикупила. Заходила до своєї знайомої, тому що моя дочурочка буде випікати кекс. Ну, всі кажуть штолін, штолін, але я не знаю, як називається по-українськи, вибачаюсь, не підготувала зовсім. Але моя дочурка каже, буде випікати такий різдвяний кекс, тому що вона його гарно випікає, ми його полюбляємо. Тому зайшли до своєї знайомої в магазин. Ось вона купила такі родзинки, 150 гривень кілограм. Я вам скажу, що хто розуміється на ізюмі, то якщо білий, він, мені здається, дорожче. Ну, трішки він кислинку віддає, так? То ми завжди беремо такий. В рецепті я навіть не знаю, що входить, але дочурка взяла 3 апельсина, бо казала, що туди потрібно і цедра, і сік. Ну, взяла цукати отакі. Такі цукати були дрібненькі, 170 кілограм, здається, а ці трошки крупніші 150 кілограм. І взяла курагу. Курага гарна, але я вам скажу, я не пам'ятаю, 300 з лишнім кілограм, мені здається так. Ну, мені здається, що 300 з лишнім. Так. Я зараз вам розповім, я собі взяла такі трави, спеції, так, сухі трави. Але ж за що я взяла? <laughs> Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу, за що я взяла. Зараз, зараз. Трішки приберу оці покупки, квіточки мої. Ця моя знайома, у неї в дочки день народження. Вона дуже полюбляє квіти. Ну, молода людина, заміжня, але я вам скажу, ну, полюбляє дитина квіти. Звичайно, зараз Не всі купують квіти, розумієте, і вони ж дорогі. Ви ж бачили, я там вам знімала трішки в сільпо, то там такі ціни, що можна зійти з ума. Такі ж ціни великі, так? А, звичайно, таких людей, які продають, такі, як я, розумієте, свої квіти, то, звичайно, вони дешевші. А якщо ми хочемо ще щось купити і в обмін, можна так сказати, по бартеру, так, то це ж ще ж дешевше. Тому моя знайома, ми з нею домовлялися, тому що я в неї в магазині завжди беру такі різні сухі приправи. Бачите? Зараз я вам, чекайте, поки положу одну окремо. Ось так буде. Це буде, вірно, застелила ж кусочок такої клейонки на квіти. Так. Я завжди беру ось такий маленький пакетик, у неї брала 25 гривень 50 грам. 50 гривень 100 грам. А тут вона мені каже, я принесла їй квіти, тому що отакий вазончик я їй принесла, трішки більший. Бачите, отака традисканція Рео. У мене їх було дуже колись багато, бачите, яка вона цікава. Так? Було дуже багато, але я їх усі успішно продаю і взагалі квітів у мене дуже мало, а колись у мене квітів було дуже-дуже багато. І коли приходив, діти хворіли, і приходив лікар, так, дитячий, то вона завжди казала, мені так подобається до тебе ходити, тому що в тебе як в ботанічному саду. Було дуже багато квітів. Дивіться, як він у мене швидко почав наростати, бачите, але такі тоненькі віточки. Ну нічого, до весни переживе, я його потім розділю і він буде гарно наростати, тому що, звичайно, в будинку він не дуже гарно наростає. Але, бачите, тримається, тільки поливаю. І оці ж такі розові листочки ще поки що живі, <laughs> тому що їх не повинно, звичайно, бути, вони повинні відпасти, але я вже хотіла їх познімати, а дивлюсь, вони так гарно, гарно, гарно тримаються. Думаю, ну що я їх буду знімати, хай вони собі тут будуть. Треба почистити мені квіти. От, це у нас паперонія. Теж я її ріжу безбожно, ріжу, продаю, ріжу. Ну, корінці пустила, посадила і продаю. Ось ці два великих теж буду обрізати. Я не знаю, скільки вже років, мабуть, років 10 я ріжу і продаю, ріжу і продаю з одного <laughs> кущика. От. Ну, квітів, я ж кажу, у мене колись було дуже багато. Просто дуже-дуже багато. Зараз майже немає. Оце деякі залишила на кухні. От, бачите, щось йому не подобається тут. Ну, теж я його ж зрізаю так. Цей поставила туди.
От, оце ми такі українці, бачили? Бачили, які ми українці? Тому я ж кажу, ну, вона мене запитала квіти, вона ж знає, що в мене квіти є, навіть і вазони. Колись вона в мене дуже багато купувала, приїжджала навіть додому. Так? Ну, зараз, звичайно. То вона каже, я хочу, що ти мені можеш там запропонувати? Я кажу, я вже ж не вирощую стільки кімнатних квітів, тому що, ну, розумієте, не вирощую дуже багато, та взагалі, а після цієї окупації, коли ж холодно було, все, то такі залишила, які самі прості. То це ж я кажу, я їй отаку традисканцію занесла, такого кущика. Щас, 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 щас. Мої дорогі, щас немножко отставлю. Отак, отак, так. Отакого кущика. Бачите, який гарненький, більший навіть, більший, так? Отаку білу традисканцію. Ось отакий молочайник. У мене велике дерево, дівчулі, я потім, як буду його різати, тому що я його буду знову різати і черенкувати, то я вам потім зніму і покажу. От. Але вже таке чималеньке було воно у мене, це залишилось одне. І отакий же ж молочайник оцей, бачите, він мені теж подобається. У мене колись він був дуже-дуже великий, але я ж вам кажу, я його теж ріжу, ріжу, ріжу і ріжу. То це ж 4 я занесла їй, 4 таких вазончика, так. Це у мене ось оцей. Не знаю, як я його буду висилати, навіть ще поки не знаю. Може, зріжу. Може, зріжу, отак його можна отут зрізати, і воно піде. Отаке буде таке невелике. Воно потім піде і піде. Тому що це у мене у моєї подружки буде день народження Людочки 25 грудня. І я хочу їй послати оце цей ще, цю традисканцію, цю, але здається мені, що вона в неї є. Не буду, не пам'ятаю, але ж вона мені потім щось позвонить. Не вспіваю до 25 числа, звичайно, зовсім не вспіваю, але оце такий у мене, оце такий молочайник, бачите? Ну, я ж кажу, можливо, я його тут посередині зріжу, тому що все нормально. І оце такий. Ну, це у мене велике дерево, я вам потім, мої дорогенькі, зніму. І вона мені оце за це, я в неї, я ж кажу, завжди купувала оце такі маленькі пакетики. Так? А це вона мені каже, слухай, на вітрині лежить 400 гривень кілограм. Так? А для своїх уже, <laughs> як там кажучи, вона це продає за 300. То вона каже, слухай, а ти не хочеш зробити обмін? Коли ми з нею домовлялися за квіти, то вона мені не запропонувала обмін, розумієте? Але ж я беру оці такі приправи, вони сухі. Завжди брала в Києві, там у Є на базарах або у великих маркетах такі східні різні ласощі, і там же різні приправи. Я завжди там їх брала. Тут він написано, чекайте, чекайте, світло ж, написано, да? Східні приправи, щось написано. Спеції, східні спеції, так. Мені дуже подобається, тут різні трави, різні і перчики, і чесничок, і цибулька, і все, що хочете тут. Вони дуже смакують, дуже. Ну, і оце ж я ж кажу, я в неї беру оце, вона каже, давай зробимо бартер. Ти мені квіти, якщо хочеш, звичайно, ти мені квіти, я тобі приправи. Ну, і вона велику знижку зробила на сухофруктах. Оцих теж зробила велику знижку. Ну, звичайно, мені приємно. Чому ні, <laughs> дівчулі? До чого я вам оце розповідаю? Бачите, оце ж ці вазончики, я їх різала восени. Восени, я не знаю, вересень це восени чи не восени. Бачите, як гарно наросли, так? Ось у мене він був. Бачите, ось зараз вам покажу. Бачите, ось у мене був отакий вазон. Я його обрізала просто. Ось він зараз я вам просто візьму. Чекайте, чекайте. Я його обрізала, бачите, скільки наросло. Бачите, маленькі, маленькі. А я його обрізала просто до корня. Воно мені знову наросло. Бачите? І я його знову буду різати, вставлю в водичку, воно швидко впускає коріння. І потім у вас ось отака краса. Бачили, який гарний? Бачили, який гарний? Так? По дві можна садити, по три. Тому я це теж буду різати. У мене ще є один, тому що у мене їх було два, я обрізала. Тому що ось такий. Теж це маленький, але його буду садити в горщик. Бачите, яка краса. Це посажу в горщик і оце цей посажу в горщик, тому що на нього теж є замовлення. От, традисканції. І на цей молочайник у мене дуже багато замовлень. Я його в прошлому році стільки продавала. Оце такі деревця, бачите? Дуже він мені подобається. У мене просто велике дерево, просто велике. Ну і ці молочайники, то я ж вам кажу, що... Але оце цей молочайник. Ось оцей. У цього молочайника є назва, звичайно, я просто не пам'ятаю, так? Але ж він молочайник. І ось цей, і ось цей, традисканція оця, і оця поїдуть до Людочки. Ну, але пізніше, я вибачаюсь, не вспіваю, зовсім не вспіваю. Так? Тому, бачите, як добре. Отак я їх просто посадила, мороки ніякої. Ось тут поставила прямо в такий контейнер у мене був, бачите, 4, тут у мене 4. Оце, оце, оце і оце. Посадила.
Порізала корінці, швидко пускає, посадила і все. Бачите? І оце знову поїдуть до нових своїх господарів. А приправка мені дуже потрібна. Дуже <laughs> отакий бартер. Так що іноді отак, не прикладаючи дуже багато сили своєї, можна щось виростити, продати, так? І щось прикупити інше. І гроші ваші будуть у вас. Ну, звичайно, поливала, звичайно, поливала. Так. Горщик у мене ось такий, але я продаю в такому горщику. Зараз вам покажу, чекайте зараз. Ой, боже, мама дорога, порветься зараз. Бачите, який? У простому горщику. Так, отакий простий горщик. А потім уже людина, коли хоче собі, вона купує горщики, які хоче садити, тому що горщики теж дорогі. От, тому я сажу такі, ну, такі простіші, а потім людина собі вже щось купує, садить. Тому ось це я ж кажу папероні. Мама дорога, я вже скільки років її ріжу, і знову буду різати, вже такі верхушки витягнулись, і знову буду різати, і знову буду різати. Це навіть не знаю, але розділяти буду. Тому такі прості квіти, як у лікарні, але воно непогано, тому що квіти забирають дуже багато часу. У мене, я ж кажу, було дуже-дуже, у мене квітів у великій кімнаті дуже було багато. І на підлозі, <laughs> і біля вікон, і де тільки у мене їх не було. Все я успішно випродала, тому що до мене приїжджали навіть додому і брали дуже багато, знали, що в мене є. І навіть знайомі, які там хтось хотів купити квітку, то вони завжди до мене посилали, тому що у мене завжди було багато квітів, просто для себе. Тому, мої дорогенькі, іноді можна щось отак посадити, трішки поливати. Вони в мене, правда, на підвіконні. Але, бачите, так поставила 4 в контейнер, щоб же ж водичка ніде не то. Просто поливаю, воно в контейнер там стікає та й все. І ось собі поливала і, бачите, знову щось прикуплю. Знову щось прикуплю. Тому, мої дорогенькі, ну що зробиш? Треба ж жити, треба щось робити, треба ж якось навіть трішки ось 400 гривень стояло на вітрині. Але я вам скажу, якщо 100 грам 50 гривень, так, 100 грам 50 гривень, то 100 гривень ви теж, ну як, теж ви економите. Потім, що я вам скажу, що воно дуже гарно зберігається в морозильній камері. Дуже-дуже гарно. Оце я зараз собі візьму, розкладу по такі у мене лоточки з кришечками. Зараз я їх розкладу, кульочок положу, зав'яжу і положу в морозилку. Потім вам треба, ви собі достаєте і користуєтесь. Ну, якщо щоб хтось хвилюється, щоб там не завелась міль чи інші якісь букашки, дуже гарно зберігається, це я вже просто знаю. І смак, і все, і мені подобається. І тут же ж нема ніякої солі. Ну, іноді ж ми приправи теж купуємо. Вони ж такі дорогі, що я навіть не знаю. Навіть не знаю.
Тому, мої дорогенькі, отакі квіти, отак можна інколи. Значить, дівчулі, що я вам хочу ще сказати? Оце я буду садити, бачите? Оце я буду садити, різати, садити. Буду садити такі прості горщики. От, хто буде бажати, мої підписники, пишіть, я вам потім проростуть трішки в простих просто горщиках, і я вам буду з великим задоволенням вам дарувати. З великим задоволенням, безкоштовно. Оце буду різати, ставити в водичку, я потім вам покажу, коли вони вже пустять корінці і будуть стояти в водиці. Безкоштовно дарую, але в простих горщиках. Ну, а це на 25 вже не встигає, поїде пізніше. Оцей у мене дуже великий, буду його черенкувати, вам покажу, мої дорогенькі. Якщо хтось буде, теж почеренкую, пустить коріння, посажу і в таких простих горщиках теж буду вам дарувати. Безкоштовно. Для підписників моїх безкоштовно. Ну, а якщо хтось захоче, ну, я не знаю, у мене дуже багато підписників, то, ну, коли це буду робити, то я вам потім зніму і покажу. А для підписників мені приємно, я бачу, що у мене є такі вже підписники, і мені так приємно, які дивляться кожне відео. От. Тому я вам усім щиро дякую. І от я можу вам подарувати квіти. Чому ні? Це така моя дяка, що ви заходите, підтримуєте мене в важкі часи, дивитесь мої такі недолугі відео зовсім. Ой, не знаю, не вистачає часів. Так не вистачає часу, я не знаю. Тому, мої дорогенькі, я вас усіх поважаю, люблю. Мені приємно, що ми з вами друзі. Всіх вітаю з Різдвом, хто буде справляти Різдво 25-го, всіх вітаю. Усім вам, мої дорогенькі, добра, як я завжди кажу, здоров'ячка. Це дуже-дуже важливо. Підтримуємо одне одного, це теж дуже важливо. Допомагаємо нашим хлопцям. Теж дуже важливо. Хто як може, допомагаємо. Пенсіонерам матеріально допомагати заборонено, тому що ліки дуже дорогі. От. І, звичайно, чекаємо їх, чекаємо, дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Дякуємо і низько вклоняємося. Тому що захищають вони нашу Україну, нашу українську землю, щоб ми жили. А Україна наша найкраща. Тому єднаємося, тримаємося, живемо, радіємо. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.